Вітаємо вас із перемогою в цьому поєдинку проти армії. Ну і одразу е, таке питання. От е, бачу у вас логотип поліції Київщини. е, Ви сьогодні гра- грали проти армії. Е, мо- Наскільки було важливо для вас сьогодні перемогти у такому поєдинку між двома е, силовими структурами?
Ну, на перше, е, це був принциповий матч, тому що ми займаємо останні позиції мі- е, разом з армією. Тому потрібно було виграти та виповзти з- з останнього місця.
Ну і е, таке е, питання е, сьогодні, от, е, як і в попередніх поєдинках, от е, я бачу, що ви дуже багато ігрового часу е, проводите саме на майданчику і е, дуже рідко змінюєтеся. Звідки берете саме стільки енергії на те, щоб е, проводити майже повний матч на майданчику?
Тренування. Е, Та я граю ще, ну, як ви знаєте, за золоті ворота. Це ж ігри, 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 і фізична форма підтримується по- постійно, і за счет чо- ну, цього я чувствую себе чудово.
Дякую.